Ховає обличчя, бо каже, соромно за вчинок. 37-річний Рубен Восканян, якого підозрюють у вчиненні теракту, заявляє, винним себе вважає частково. Каже, дійсно приніс до адмінбудівлі пакунок, втім, вбивати чи калічити нікого не хотів. Коробку йому надіслав товариш знайомої, назвався у телеграмі Дідом Морозом. Певнив, що мета – показово покарати хабарника, а в пакунку – муляж грошей і фарба, яка має вихлюпнутись та викрити зловмисника.
І дав себе обманути. За це і буду нести покарання. Я причетний до цього випадку. На моїй відповідальності загибель людини. Я співчуваю родині, людині, всім. Собі в останню чергу теж співчуваю, бо я теж людина, і я не хотів нікого вбивати ніколи в житті. І бути причетним також не хотів.
За виконання завдання йому обіцяли грошову винагороду, рівну тій, що нібито була в коробці.
За краску я б це зробив і безкоштовно. За краску і всі гроші там були, як мені сказали, наполовину фальшиві, наполовину справжні. І сказали, запевнили, що в мене буде така сума, щоб я не відкривав той пакунок. Що в мене буде така сума, тільки справжні гроші. Так, мені пообіцяли, але це я зробив би і безкоштовно. Тому що я не люблю хабарників. І розповіли мені таку ситуацію, дуже неприємну особисто мені.
У профілі Рубена на Фейсбук значиться, що йому 37 років. Родом він із міста Марганець Дніпропетровської області. Як постійне місце проживання вказана Одеса. І звідти в нього дійсно чимало світлин за 2023 рік. Також чимало фотографій із Криму та кілька знімків із Росії, датовані кількома роками раніше. Попередньо відомо, що фігурант був завербований спецслужбами РФ.
Я вважаю, що вже слідство зібрало більш ніж достатньо доказів. Всі, мабуть, вже бачили ті відеозаписи, де особа закладала цю вибухівку, і він сам це не заперечує. Більше того, в нього проведено обшук, вилучено певні речові докази, які також беззаперечно дають нам підстави вважати, що це саме вчинила ця особа. Щодо його позиції, враховуючи тяжкість обвинувачення, враховуючи Характеристику особи, яка наразі вже притягнута в іншому суді, притягається, вірніше, до кримінальної відповідальності також за вчинення особливо тяжких злочинів. Я вважаю, це є не більше, ніж його захисна позиція.
Захисник підозрюваного просив для нього домашній арешт. Втім, суд відправив його під варту на 60 діб без права внесення застави.
Задовольнити, застосувати до підозрюваного Восканян Рубена Артуровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 12 лютого 2025 року без визначення розміру застави.
Внаслідок теракту 14 грудня загинув чоловік. Ще четверо дістали поранення. Серед них двоє поліцейських. Потерпілі наразі перебувають у лікарні. Медики борються за їх життя. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Dnipro TV.